Стан і дія в англійській мові. Дивіться, коли ми кажемо "я запізнився", це стан чи дія в англійській мові? Зараз ви почуєте і побачите. А скажіть, будь ласка, я проти — це стан чи дія в англійській мові? Відповідь проста. Це два стана. I was late. Я був поздній. I was against. Я був проти. А коли я не згодний, то я повинен сказати I disagree. Disagree – це дія. Запам'ятайте, будь ласка. I was late – я запізнився. I am against – я проти. Чи я не згоден. А I disagree – це я не згоден, але вже дія. В мене багато корисного на каналі. Підписуйся.